Розвантажили сьогодні автовоз, на ньому був ось такий Renault Espace, який готовий до продажу в крутій комплектації INTENS. У нього Full L E D оптика, парктроніки в круг, безключовий доступ, датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, навіть колеса задні повертаються. four Control – це система, яка підрулююча задньої осі. Камера заднього руху, є фаркоп, заводське тонування. Реально комплектація дуже класна. Електропривід сидінь, всі склопідіймачі, масаж сидіння, панорама, великий екран. Android Auto у нас присутній, адаптивний круїз-контроль, проекційне скло, є автопаркування, електроручник та багато-багато іншого. Комбінований салон. Машинка на сім місць, вона приїхала до нас, ще не проходила передпродажну підготовку, тому буде мати акційну ціну.